Укриття і картинна галерея водночас. Таке експериментальне бомбосховище відкрили у Кривому Розі. Розташовано воно під Палацом культури на місці старого підвалу. Після ремонту в укритті є вбиральні, дитяча кімната, навіть сцена. А стіни креативного бомбосховища прикрасили картинами українських та світових художників. Усе це, аби зменшити стрес відвідувачів під час повітряної тривоги.
Цю картину намалював Шипенко Богдан.
Десятирічна Єва зачитує дідусеві назву картини та автора. Далі розповідає, які сенси закладені у полотні. Дівчинка навчається у художній школі, тож оминути нову виставку просто не могла. І хоча це приміщення виглядає як звичайна картинна галерея, знаходиться воно глибоко під землею.
Саме тут зробили в укритті виставку.
Єва з родиною живе у сусідньому будинку. Раніше у цьому районі укриття не було. Тепер стало набагато спокійніше, каже її дідусь Вадим.
Переживаю за дитину, за внучку. Є куди привезти і є, як то кажеться, не, ну, не можна не переживати, що тут щось трапиться.
Менш ніж півроку тому це креативне укриття було захаращеним підвалом Палацу культури. У вересні міським коштом розпочалися роботи. Перш за все, приміщення заглибили.
Дверний пройом був метр двадцять всього лиш. От. І була дуже проведена важка робота, щоб углубитися в граніт фундамент. Було зроблено пандуси
Потім провели водопостачання та електрику, зробили вбиральні. Тут також є окрема дитяча кімната. Для малечі поклали іграшки, розмальовки та конструктори.
для того, щоб діти не переймалися тим, що, що, що зараз відбувається зверху, а могли трішки відволіктися від тривожної ситуації.
Нині на стінах креативного укриття тридцять три зимових пейзажі. Це репродукції світових художників та полотна українських авторів.
За допомогою мобільного телефону ми зчитуємо ку ар-код і отримуємо інформацію щодо картини.
У Кривому Розі наразі працює триста двадцять шість бомбосховищ. Утім, таке укриття «Артпростір» у місті відкривають вперше.
Укриття ж зроблено з бутового камню, то ми, тому ми зберегли цю автентичну енергію. Да, і діти вже, які сьогодні були, вони казали, що наче вони в казковому замку.
Поки що укриття працює тільки під час повітряної тривоги. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.